У нас працює Т Ц К. Сейчас всі побачать. Сейчас вызываем милицию. Ребята, что такое?
Кого что такое?
Я имею полное право.
Что такое? А як ви можете з поліцією їздити? А чого ви в балаклаві?
Сейчас я вызвал сто два.
Снимайте лицо, показуйте. Предоставляйте документы. Полностью документы.
Вы сначала свои хоть предоставить документы.
Нет, вы предоставляете документы.
Что нет? Есть протокол на звернення.
Предоставляйте документы на камеру.
Сейчас вас его пока этот сам. Мы на камеру мы вам ничего не должны предоставлять.
Вы должны продиктовать, как вы разговариваете вообще?
Да, ви сказали стоять тут на місці, ще сто два приїде.
Мы вам ничего не должны.
Чекаємо сто два.
Что такое, я не могу понять. А что вы здесь находитесь?
Вам не повестку, переділу з вами їхати далі далі.
Что вы здесь находитесь?
Смотри, человек.
Виписуйте мені повестку тут.
Мы не выписываем повестки тут.
Вам повестка не будет выписываться, так як ви не на обліку, у вас є порушення військового обліку.
Ребята, вы работаете незаконно.
Мені на центральному ринку, на центральному ринку виписали повестку на дев'ять утра.
Вы не є организацией.
Я приїхав в центральний, мене пробили на сказали, ти не на.
Вы вообще охерели уже в край. А вы предатели ментовские. Понятно?
Я понимаю, я говорю, дали мені повестку, сказали,
Потому что... Почему вы тут находитесь? Вы не хотите туда сходить?
коли ви приїхали, назад ніхто не
Нет? Вы туда, говорю, не хочете сходить? Умники, блядь, понаходились тут сильно. Рома, ти дивися, блядь. Понажирали пузо і стоять тут. Да? Ви ж не є організація українська. Ви хто вообще? Ви є Т Ц К. Т Ц К є незаконна організація в Україні. Ви навіть є стаття, ви не маєте навіть форму носити.
Подайте, подайте на суд.
У вас суд? Хорошо. Снимайте, показуйте лицо. Ви ж є організація. Показуйте своє лицо. Лицо своє показуйте. Що ви машете?
Полицию вызвал?
Да.
Все, сейчас мы еще одну вызовем.
Що ви машете, я не можу понять.
Что ты хочешь?
Що значить, що я хочу? А як ви розговорюєте, що я хочу? Їздите тут, пресуєте людей, блядь? Ти дивися, умники. Включай прямий ефір. Вони даже предоставлять не хочуть документи. Поліція, предоставьте каждый.
Я вже предоставляв документи.
Давайте. Нет, вы, вы, я есть.
А ви хто такий?
А что, я член, я вообще житель України.
Паспорт є у вас?
Я вам ничего не обязана, а вы должны.
Ви обязаны.
Нет, вы должны. Вы должны предоставлять. Ти дивися.
Ваши документы можно?
Я говорю, вы должны перші предоставить.
Я вам предоставлю документы, пожалуйста.
Вы служите жителям України. Понятно? А не я вам должна. Вы должны.
Умник, блядь, сильний. Т Ц К. Миколаївська область. Пресують людей.
А де ваша бодікамера?
Поліція не хоче предоставляти документи.
Поліцейський.
Поліція вообще ні на що не реагує. Ось діти прийшли.
Поліцейський, а де бодікамера? Да.
Бодікамера що не працює?
Пожалуйста, бодікамеру достаньте, включіть.
Запис! Запис де?
Камер хватает.
А?
А що ще ви будете
Камер хватает.
Не,
казати, що
Де запис?
бодікамеру, будь ласка.
Бодікамеру включайте, що ви умні такі. Варваровська это вот, як всегда, шароло було йобло, блядь.
Да, п'ятнадцятий Варваровка.
Рома, иди до Кристины. А ви чого не знімаєте своє лицо? Покажіть. Якщо ви служите народу, покажіть. Що ви стоїте?
Так, вы полицию вызвали вторую?
Я сказал, вызвали полицию.
Все, ждем полицию вторую.
Полиция сказала ожидать.
А ось що, не поліція стоїть, навіть документи не предоставляє.
Молодой чоловік сам визвав поліцію, чекаємо виклику.
Умники, блядь, сильні. А ви що їздите з поліцією? Поліція у нас продажна, правда? Це який?
Женщина, що ви хочете?
П'ятий відділок е, поліції?
П'ятий відділок, Варвара.
П'ятий відділок? Коли до них приходять, всі ховаються, криси, як обично, блядь. Пресувати вони собрались, напресуєтесь.
четыреста седьмая, по четыреста седьмой статье.
Вон іще один сидить.
Иди отсюда со своим.
Що значить іди отсюда?
Документы есть с собой ваши?
Я ж сказав, нема документи дома, я вам предложив, давайте пройдемо.
Так ось скажіть женщине, хай принесе.
Алло.
Я не буду нічого нести, ви його не тронете пальцем, понятно?
Да.
Ви не предоставитесь, ви должны предоставить документи.
Да. Да, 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 да.
Ви, поліція, предоставляйте.
Ви і ваші документи теж.
Полностью зачитуйте, я вам нічого не обязана.
Будь ласка, можна мені наряд поліції,
Ви обязані предоставити
Я вам не обязана.
незаконними діями?
ось документи, бачите?
Хоче мене повести.
Да.
Ну все, ждем тогда, он по З С Ч,
Бережанський Сергій Олександрович.
Олегович.
хай по З С Ч идет.
Олегович.
Да,
Дальше.
Так, ні, в нього вже.
наряд, ну наряд теж, я вважаю, що незаконні дії.
В нього вже вирок уже є. Він вже,
У нее уже вырос?
Вони в грубій формі общаються.
він вже засуджений по чотириста сім.
Який в нього вирок є?
Женщина, вам воно надо якийсь вироки?
Я говорю, який, бо він мій чоловік, я говорю, вирок який в нього?
Ви відкриєте, кажу, вирок суда і почитаєте, який в нього вирок.
Да, то я не знаю, що пане по
А я хочу від вас це почути.
Можна, будь ласка, наряд?
А чого ви їздите отут е, толпой?
От него и почуете. Ну вам чоловік хай вам и расскажет.
Чоловік хай вам розкаже, що вам.
А чого ви тікаєте?
А он нам уже не нужен.
А чого ми не нужны? Мы ждем полицию.
А ждите полицию, подашь на нас в суд.
Чи дзвонить опять на сто два через наряд.
Подам! Потому что вы охерели уже в край, блядь. Прессуете нахуй всіх.
Все?
Що все, все быстро съебаемся всі?
Ну, все нормально, вони не дають мені пройти навіть документи взяти всі з дому.
Съебаемся. Саш, не разговаривай вообще с ними.
Можна сто два розвивати.
Я понял, скажи по сто два, тебе провірили, у тебе є вирок суду по чотириста сім.
Нет, хай приезжают сто два, вы ждете сто два.
Та ми не будемо вам ждати нічого.
Вы будете ждать!
Напишете
Будь ласка,
Вы
жалобу.
наряд.
будете ждать!
Якщо хочете писати жалобу, пишіть жалобу. Дані є.
Що значить ви это?
Сказали очікувати наряд.
Що?
Очікуйте!
Ну очікуйте.
Не тікайте. Нет, ви очікуєте.
Якщо захочете, напишете заяву.
Ні, ні, сказали, що всі, і ви залишались на місці.
Вона мені не.
Я говорю, очікуємо.
Ні, ні, ні.
Чу, блядь, ти дивися.
Ні, ребята, сказали, що ви залишались.
Не бодікамера не працює, нічого, блядь.
Ні, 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 ні. Будь ласка, покажіть ваші ще документи.
Вторий покажіть.
Я ознайомився.
Ти дивися, блядь. Самі туди не хочете? Зачитуй камеру.
Що ви взагалі хочете?
Я говорю, ви туди не хочете?
Що ви кричите?
У мене служать всі браття там і бывший муж.
Волощук Володимир Олексійович, дільничний офіцер,
Да, бывший муж С З Ч.
Чого ви? Це не бывший
Знаєте?
дійсне до дев'ятнадцятого
муж.
Ну, він С З Ч. Ви знаєте, що таке С З Ч?
четвертого двадцять восьмого.
Я знаю, що таке, тому
Хорошо.
Ну, так а зачем?
що він...
Зачем, когда вы начинаете
Слушай, та закрити рти свої.
Для повного ознайомлення, хорошо.
орать? Ждем полицию. Хочете полицию? Давайте. Сейчас скажу Иван
Ти дивися.
Поліція, це не посвідчення, це поліція.
Александрович поїде в В С П. Поїдеш в В С П, будеш там розказувати.
Ні, просто я
Ні,
Ви так вообще не
нормально объясняю.
не просто. Вже не просто.
имеете права разговаривать.
Як я право
Понятно? Вот
Я вас нормально.
розговариваю?
так вот, як ви разговариваете.
Ви дільничний наш новий, правильно?
Ні, я із головного управління Національної
Ні? А.
Ага.
Не, я просто...
поліції України, міста Миколаїв.
Я вас нормально. Я понял уже, хорошо.
Я подивився, побачив, що ви С З Ч.
Не, машина просто Варваровская.
А що нельзя подойти додому нормально? Що додому нельзя подойти?
пятнадцатый регион.
Два дома нельзя було подойти, документи взяти, подивитися.
Я ж попросив вас.
Ми по базі подивилися, то все, да.
По базі подивилися, а під'їхати нельзя?
А надо под'їжджати?
Подойти. А да, надо під'їжджати, а надо ловити людей?
Зачем?
Як крис якихось? Почему ви себе так ведете?
Які три? Я як ведемо?
Ви себе чого так ведете?
Як ведемо?
Ви поліція, ви служите народу, а ви що
Як ведемо?
Бачите,
робите?
Як ведемо?
поліція.
Що ви робите? Ви да- А чого ви камери не включаєте?
Як ведемо?
Воровская.
Як ведемо? Так ви, так ви, ви, ж, ви ж знімаєте.
Чого ви камери не включаєте? Я снимаю,
У вас
Знімаєте.
я снимаю.
бодикамера должна быть.
У вас бодікамера, ви по формі должны бути одіти. Де ваша камера наверху?
Я, я не по формі.
Де ваша камера наверху? Ви кажете, опрацьовування должны снимать на камеру. Не правда ли?
Я не по формі или?
Я вам говорю, ви. Як должны камера де?
Ваші документи можна?
Я вам, я вам что-то должна?
Да, зобов'язаний, кажу, громадянин, да, предоставить документи.
Нет. Не зобов'язана. Не зобов'язана я вам ничего предоставлять.
Чому ви не зобов'язані предоставити?
Потому что.
Потому что что?
Потому что я не хочу.
Почему вы не
Вот так, як ви мені предоставили, хто ти такая. Вот и я вам говорю, хто ви такая. Все.
Коли составляється протокол задержання, составляє його поліція чи Т Ц К?
Конечно ж, поліція составляє вас.
Ну а що тут?
А чого ж ви їздите з Т Ц К?
А це що таке? Ви ж навіть не знаєте, що це таке.
Ну я попросив вас, щоб ви составили мені, якщо я задержаний, на якій
Ну,
А як поліція
причині протокол.
як протокол затримання.
могла передати, а як это, поліція могла передати дані третім лицам?
На три години затримання, задержання.
Як ви могли передати дані третім лицам?
Це не протокол затримання.
Не протокол, ну конечно.
Олександр, Олександр, це не протокол затримання, ви навіть цю бумажку не бачили, що це за Це звернення, щоб составити протокол затримання.
Ага. Да-да-да. Угу. Так ви спочатку ведіть себе як люди.
Так а хто, а хто себе не веде як люди?
Понимаєте? Ви себе не ведете як люди.
Я нормально подійшов до Олександра,
Да, конечно.
Не, просто по-человечески я попросил вас сразу.
нормально разговариваю.
Давайте пройдемо, щоб я взяв бумагу і вам предоставив повну.
Подойти додому. Нельзя, що тікать буде? Там є всі рішення, всі документи.
Я б не спускав би собак, нічого, я просто виніс би бумагу, показав би вам, що я по такой-такой.
А це ж жлобяра нажрало пузо і сидить он.
Та ні, ну так ось бачимо, женщина хоче поразговаривать, поразговаривать.
Та що значить поразговаривать? Потому что вы не имеете права так ездить в Т Ц К и прессовать людей. Женщина поразговаривать хочет. А то сильно умная он там.
Ну, подождіть, вам, вам, вам же дуже інтересно.
А подойти домой взять все документы нельзя, блядь. Умники, блядь, сильні. Ліза, йдіть додому. Не надо ждать? Їдь. Іди скажи Олегу, хай їде.
Та скажи, що це ще довго буде.
Іди, Рому забрали? Де Рома?
Та Рома... Ні, це ще довго буде.
Рому забери.
Я зараз поїду туди, вони там знімають, а туди вас завезуть хер зна куди.
А ви вже нікому не надо. Вас вже подивилися вже наперед.
А, ви нікому не надо. А я скажіть, а як ви можете передавати Т Ц К третім лицам його інформацію? Що в нього є протокол?
А хто?
Ну, він на телефон фотографував.
Ну ви записано! Записано, що ви йому передаєте
Я, я
Зараз заявлення будемо писати.
все є.
передавав? Я нікому не передавав.
Ні, він, коли я показував працівнику поліції,
Хорошо. Ви провірили по базі? Ви йому сказали, в нього є протокол, чи що там у нього є, все. Ну, ви так, ви не маєте права так робити.
Як робити?
Чи, блядь, як робити, нахуй?
ну я показував представнику вашої поліції, вам показував свої дані в резерві, а він сфотографував мої.
А вони як песики сидять, ждуть.
Ну, напишіть заяву, якщо ви вважаєте, що це неправильно.
А ви вважаєте, що це правильно?
Як правильно?
Ну, ви вважаєте правильно їздить отако, один впереді, второй ззаді?
А чому це неправильно?
Ну, а як, а чого це так правильно? А чого ви заставляєте людей йти воювати? Чого ви не підете воювати?
В смысле, в смысле, за- в смысле заставляємо?
Ну, ви ж не просто так перевіряєте.
Ми не заставляємо, ми, ми
Та не
А що ви
перевіряємо
заставляємо, просто
делаете?
військово.
происходит те, що з остальними произошло. Т Ц К заперли, їх родні знайти не може.
Угу.
Ніхто нікого потім не випускає оттуда.
Ну, я їх туди забираю.
Ну так ви цим, ви работаете в цій системі, ви допомагаєте, ваша робота.
Ви допомагаєте, ви допомагаєте.
А по-людськи, коли вернуться пацани оттуда, ви будете всі на коленях стоять.
Я не говорю, що ви іменно пиздите людей.
Вот машете, машете.
Ні.
Я тоже не говорю, що именно ви, но ви не маєте права так вести себе.
Та нормально ми себе ведемо, кажу, і з вами нормально розмовляємо.
Та ненормально ви ведете. Ви два дома не могли даже подойти, подойти даже не могли.
Ми, кажу, з вами нормально, кажу, спілкуємося, кажу, це ви коли прийшли, починаєте тут кричати.
М.
Чому ви кричите, повишаєте голос?
Потому что.
Потому что что? Потому что вам так захотелося?
Потому что же задолбали, блядь, всі.
Кто задолбало?
Всі задолбали.
Лично вас задолбало?
Лично нас.
Какие, каким образом?
Таким, такі жердяї сидять, блядь, пузо откормили і тикає мені. Він має право? Він є українська організація, де він числиться, де його документи вашому Т Ц К, а ви їм способствуєте. Ви повинні служити народу, а не от этим гнидам, які їздять в бусику і пресують людей, блядь.
Ну, тут даже посвідчення нема.
Отам наверху пацана побили до полусмерті. Я не говорю, що именно ви і не именно ці.
Так не надо всех обобщать.
Вони до якого Т Ц К?
Так не надо.
А Варваровського? Ні?
Вам представлялися.
Я... То вони просто сказали, він що-то пробормотав, а не Варваровська, какого він хера тут вообще знаходиться?
Угу.
Ну, відпрацювання балакав, просто є Олександр такий на Ікс п'ять там їздить. Комендант Варваровський. Він мій знайомий, я не знаю.
Ти дивися.
Ну він мій знайомий. Він мені говорив, що друге Т Ц К не має права на цій території работать.
Ви не з Т Ц К, блядь. Вони де впресували, там і засунули, блядь.
Ні, це все херня, він мені говорив, що їх дільниця на дільниці. Ця це до Варваровської.
То не вспів колись на ринки вийти, всп- только это сразу запресували нахуй в бусик і повезли, блядь, і шукай де хочеш.
Отак само почему произошло. В прошлый раз на центральному ринку так само, тільки мене в наручники сіла, я сразу сіли, повезли.
Даже не здрасте, не до свидания. Ви кажете, як реагувати на вас всіх.
Так я нормально тоді все, я до них навіть забалакав, вони документи, я їм достав, показав, він мене наручники і поїхали. І вони що сказали? Нам похуй, нам люди надо.
Угу.
Вот зарплату, блядь, получають от цього хору.
Та всі вони получають.
Ти мене знайомих немає, що кажуть. Що вони бабки получають, блядь, за кожну кучу. І що, хочеш сказати неправду? Правду.
Конечно, нет.
Да? Це ви так скажете, а на самом деле воно по-другому.
Ну, конечно, ні, а чого ви їздите з Т Ц К? От скажіть.
От у вас є робота? Де ви працюєте?
У мене є робота.
Ну де ви працюєте?
У мене своя робота, самі на себе працюємо.
Самі на себе працюєте.
Да.
От у вас є своя робота, є свої обов'язки, своя робота.
Ну.
Ви знаєте, що у нас є своя робота, ми робимо свою роботу, правильно?
Бач, Каріна, який син. З утра не собаки тут.
Я понимаю, що ви робите свою роботу.
Ну, я вам відповів на ваше питання.
А Т Ц К, чого ви їздите з ними?
Ну, од нас, скажу зараз, відпрацювання з Т Ц К.
А, ну, конечно.
М'ясо нове ложимо.
Ви робите свою роботу, ми робимо свою роботу.
Мгм. Можна було подойти додому, взяти нормально всі виписки, документи і подивитися.
Так позвонили, вам дзвонили, щоб ви винесли, да.
Позвонили, потому що я не успіла знайти їх.
Запахне така я.
Позвонили, блядь.
Вам дзвонили, щоб ви винесли документи.
Угу.
Там либо сука убьют на месте, либо туда на мясо.
Телефонували вам?
Ну, що ви теж не маєте права їздити з ними і отак от з- з- пресувати людей і забирати.
Це ваша, це ваша суб'єктивна думка, що ми маємо право.
Та ні, це не суб'єктивна думка. Я бачу, що робиться, і я знаю, що там робиться. Де два брата, блядь, уже скільки не відповідає, всі остальні. Що-то всі туди не хочете ви піти, взяти і піти. Даже взять ваш п'ятий відділок поліції.
А я не з п'ятого відділку поліції.
Та не п'ятий це відео.
Ну хорошо, п'ятий там теж той раз пресували.
Я ж говорю, просто що мене перевіряли варварські по планшету, сказали нормально, ти не в розыске Т Ц К, тебе не подавали.
Ти в резерві бачиш, що тебе написано?
Я бачу, ну мені тоді, коли я приїхав,
Тобі надо, тобі надо оцю бумажку, що ти е, вирок суду. Тебе є вирок суду?
Угу.
є в мене вирок суду.
Ти
Вирок суду
Мене
вирок.
есть.
перенесли, моя бригада перенесли Розформульована була в Маріуполь.
Тобі треба вирок суду принести в Т Ц К, з'явитися туди, показати їм оцей документ, щоб тебе виключили з обліку.
Да, а вони мені сказали, що я був, коли я служив, я призваний був воєнкоматом таким, а то зараз того органу влади немає, мені не можуть поставити ту печать, бумажку втору.
Тобі зараз треба час, в воєнкомат можна в будь-який піти, ти її поставиш. Там база одна.
Ну, так от піти, я не попросив, хай випишуть мені тоді повістку просто на громадянина України, вони мають право виписати повістку, щоб я на таке-таке число, допустим, явився.
Ну, і вони довго їхати будуть?
Ну, як ви думаєте, із Варвара довго сюди?
Ну, перезвонили, сказали.
Угу. Ну, отак все рішається.
Добре, диви, триста вісімдесят чоловік.
Угу.
Подожди.
А то, що воював, нікого, блядь, не колише. Підараси, блядь. А Т Ц К, диви, як заховалося, блядь. Жердяї, сука, тріснуті, блядь. Не виключай.
Та їх на ноль давно надо послать. Только ніхто ж туди не хоче йти.
Де, даже маску свою не знімає. Холодно, мінус сорок на вулиці. Нічого, вернуться наші пацани, будете ви, блядь, на коленях потім стоять всі.
Нічого, нічого. Ну, все, да, Николаевская области ніхто не беспределом заниматься.